Анатолій Михайленко, "Дорога пройдена двічі", розділ другий, частина третя. Сонце визирнуло з-за дерев, упало золотистою плямою на руки. Воронюк з несподіванки аж стріпнув головою, схоже, задрімав, як колись сліпий Назар на сонечку. "Старію, старію, скільки це я тут просидів?" – спитав себе і глянув на годинник. Від того часу, коли вийшов з автобуса, минуло заледве чверть години. Від контори алеєю йшли двоє, жваво розмовляючи. В одному з них Воронюк упізнав молодика з текою, тепер був без неї, а інший, певне, хтось з тутешнього начальства, може, сам голова колгоспу. Це й добре, що голова пішов з контори, бо коли в нього спитати про Ковтонюків, обов'язково поцікавиться, навіщо і з якою метою. Тепер запитає в когось з конторських. <clears throat> Тим не обов'язково відповідати на всі їхні хто і навіщо. Чоловіки минули Антона, молодик так само жваво щось розповідав, жестикулюючи руками, а другий, високий, у добротному сірому костюмі, на мить скосував на Антона очі, в них зблисла і зразу погасла цікавість. Антон байдужно відвів погляд, ніби ніщо й ніхто йому тут не потрібен, перечекав, доки чоловіки вийшли на дорогу. Підкотила легковичка, хряпнули дверцята, загув двигун і стало тихо. Ну от, перепочив, навіть задрімав, пора й до діла. І все-таки, що скажу Гордієві, якщо він досі живе в селі? Можливо, ця поїздка справді найважча. Хоча стривай, так завжди думається, а потім усе стає на свої місця. Життя неспинне, сьогоднішні труднощі завтра викличуть посмішку. Вперед, Антоне, ти ж усе давно обміркував, виважив і вирішив. Навіщо ж завдавати собі нових гризот? Ти вже давно не той юнак. <clears throat> Майор таки казав правду. Антон одержав, що належало по його статі, але за сумлінність чи ще за щось його звільнили достроково, і пасажирський поїзд привів його до Києва. Ти скажеш йому: "Гордію, я обманув тебе. Тоді навесні 42-го, якщо можеш, прости. Я не міг інакше, я пощадив тебе, а може, й себе. Такий час був, що не міг сказати всього, а тепер прийшов повідати правду. Ні, ні, це не відплата за мої роки. Навпаки, Гордію, ці роки були моєю розплатою і за те зло, що залишив у твоїй душі". Що Гордій, вижене геть, заплаче з горя, кинеться з розпачу рвати на собі волосся, прокляне Антона. Чи скаже: "Спасибі, брате, твоя неправда допомогла мені здобути мою правду. Пам'ятаєш, Антоне, я казав тобі, коли прощались, ось <clears throat> Протряхнуть поля і подамся з Настею в партизани. Зла недоля змусила мене зодягти ненависну шинель, але я скину її, я не зганьблю брата. Пам'ятаєш, я казав те не з доброго дива, не заради того, щоб вигородити себе перед тобою і перед братом. Я казав від щирого серця, бо зрушив ти, Антоне, в моїй душі те, що приспало в теплі та в поліцайських достатках. Завдяки твоїй мимовільній неправді я скинув з себе не тільки чужу шинелю, а й чужу шкіру. О, як хотілося Воронюкові, щоб саме така розмова відбулася у нього з Гордієм. Проте він передбачав і інші її варіанти. Ти прийшов заплямувати Якова, щоб вигородити себе. Живі завжди справедливіші за мертвих і праведніші, бо живі можуть говорити, стверджувати та заперечувати, кричати, благати, вимагати, вимолювати, а від мертвих нічого не почуєш. Вони своїм німуванням стверджують усе, що про них скажуть живі. Але ж підло, Антоне, отак збиткуватися над братовою пам'яттю. Ти скористався тим, що ніхто з вас, окрім тебе, вже не заговорить. Ні Левко, ні Гнідий. Ти безсоромно діждався того часу, коли Дмитра не стало, коли залишився єдиним суддею і вершителем доль. Ганебний твій вчинок, Антоне, іди собі геть, не шукай розуміння в моїй душі. Могло бути і ще інакше. Могло бути, що одна згадка про Гордія Ковтонюка викличе бурю в селі. Він, Антон, знає, яка живуча і непідвладна часові пам'ять про тих, хто зраджував своїх, різноликих поліцаїв, старост, інших запопадливих прислужників нової влади. З покоління в покоління передавалось: син старости, внучка поліцая, не було і не буде тому забуття. Хто і відсиджував належне, однак не повертався додому. Нелегко б жилося під щоденними невсипущими поглядами земляків, над якими збиткувався. Якщо й з Гордієм таке сталося. Тих, хто заплямував себе кров'ю співвітчизників, не милує жоден закон. Міг рід Ковтонюків назавжди ганебно засохнути на пагонах Гордія та Якова. Навіщо ж він сюди приїхав? Щоб посипати рани пекучою сіллю, чи щоб знайти можливість сказати правду і не роз'ятрювати ран, які тільки встигли взятися тоненькою чутливою шкірочкою? Тим часом світла золотиста пляма сповзла з його колін і зачепилась за масивний металевий поручень. Сонце от-от вибереться в зеніт. Цікаво, як часто ходять автобуси до райцентру? Може, когось поспитати, коли він знатиме, легше буде планувати свій час. Ось поки буду в селі і ні хвилини більше. В райцентрі він навіть не зміг замовити готель. <clears throat> Автобус підходив до ранкового поїзда, Воронюкові місця не знайшлось в ньому. Довелося вистояти серед порожніх з темно-червоними плямами кощівок всі 20 кілометрів дороги. Добре, що асфальтівка, на ковдобинах його добряче потовкло б. Вперед, Антоне, тобі ще треба встигнути повернутись до райцентру, випрохати місце в готелі, інакше кунятимеш у вокзалі на лавці, підставивши під голову свою валізку. Він звівся, осмикнув поли піджака. На одну руку взяв плащ, в другу – валізу. Кроки давались важко, ніби щось присмоктувало ноги до землі. <clears throat> Скільки передумав і тепер, сидячи на лаві, і перед поїздкою, а якоїсь певної думки так і не дійшов. Окрім єдиної, він мусив побувати в Шпаках. Як і в Недюсі, як і в тому селі, де залишив Варвару, скрізь, де пролягала його дорога, де залишились люди, як потрібні йому, а він їм. Мимоволі, ніби щось його підштовхнуло, кинув очима правобіч, де за деревами губилась така одноманітна і така набридлива в цій одноманітності споруда будинку культури, і зупинився. Між будинком культури та правлінням колгоспу стояв бронзовий солдат. Він бачив багато таких солдатів зі схиленою простоволосою головою і опущеним автоматом на коліні у благовійній завмерлості. Не знайти ні села, ні міста, де бронзовий солдат не схиляв би непокритої голови над могилами своїх побратимів. Воронюк ніколи не міг пройти мимо, не зупинившись хоч на хвилинку, і тепер він зійшов з алеї у сквер і невдовзі опинився перед свіжофарбованою металевою огорожею, за якою стояв солдат. Він тримав у руці не автомат, а приспущений бронзовий прапор, кінчик якого разом з китицею спадав на гранітну плиту. Вічна пам'ять односельчанам, які полягли за свободу і незалежність. Воронюк скинув капелюх і схилив голову. Коли підвів, то погляд з вирізьблених на граніті прізвищ вихопив одне, саме те, побачити яке найбільше боявся. «Ковтанюк Я. С.», скрикнув до нього німий граніт.